Моя оселя. Малята, це Тарасик. Він живе в одноповерховому будинку разом зі своєю сім'єю, мамою, татом та маленькою сестричкою. Тарасик запрошує нас в гості ознайомитись з його будинком та кімнатами, які є в його оселі. Давайте подивимось, яка оселя у Тарасика та його сім'ї. По-перше, що ми побачимо, це вітальня. Тут сім'я Тарасика знімає одяг та взуття. Кухня. На кухні зберігають продукти, готують, харчуються, миють посуд. На кухні є шафи різної величини, стіл, стільці та посуд. Вітальня. В цій кімнаті сім'я проводить найбільше часу. Вони читають книжки, грають різноманітні ігри, дивляться телевізор, а також приймають гостей. У вітальні є дуже зручний великий диван. Спальня – це кімната батьків. Вони тут відпочивають, а також зберігають свій одяг. В спальні є велике двоспальне ліжко, тумбочки та шафа для одягу. Дитяча кімната. Діти тут відпочивають, граються, а також Тарасик виконує свої шкільні завдання. В кімнаті є ліжко, стіл, шафи для одягу та іграшок. Ванна кімната. В ванні чистять зуби, умиваються, купаються, ходять до туалету. Тут є раковина, ванна і унітаз, і дзеркало. Ось ми і ознайомилися з кімнатами, які є у Тарасика в оселі. Малята, пропоную вам пограти в гру «Для чого ці кімнати?». Що це за кімната? Прихожа. В прихожій знімають одяг та взуття, в якому ходять на вулицю, а також одягаються, коли потрібно йти на прогулянку. Кухня. В кухні готують їжу, миють посуд, снідають, обідають та вечеряють. Вітальня – це кімната для відпочинку та зустрічі гостей. Спальня. В спальні батьки відпочивають вночі. Дитяча кімната. Тут діти граються, роблять уроки та відпочивають.
Ванна кімната. В ванній кімнаті умиваються, чистять зуби, купаються та ходять до туалету. Дякуємо Тарасику, що запросив нас у гості. До нових зустрічей!